В цьому відео я попробую пройти Майнкрафт, не використовуючи інструментів. Зараз ви бачите всі інструменти, які я не можу використовувати. Погнали! Зайшов в Майнкрафт, нажав створити світ, назвав світ без інструментів і створив новий світ. Як завжди, почнемо з того, що почнемо рубати дерево. Зрубав дерево, скрафтив верстак, палки і скрафтив мечі. Тому що крім мечів я нічого більше використовувати не можу. І якщо що, меч це не інструмент. Далі позбирав трохи ягод, щоб мати що їсти. І далі мені треба було знайти кораблі, тому що це єдиний спосіб знайти залізо та скрафтити броню. Скрафтив лодку і поплив. Далі знайшов корабель. Забрав звідти всі речі, і там була карта скарбів. В іншому сундуку нічого корисного не було. Далі поплив шукати скарб. Знайшов скарб, і там було багато ресурсів, а головне залізо. Скрафтив верстак, бо попередній загубив. Із заліза скрафтив собі нагрудник, щит, залізний меч. І на останнє залізо ще один щит. З золота скрафтив шолом. Тепер можна думати, як попасти в ад. Зазвичай, щоб попасти в ад, люди використовують або відро, або алмазну кірку. Але ні те, ні те ми не можемо використовувати. Тоді ви мене спитаєте, як тоді нам попасти в ад? Невже це нереально? А я вам скажу, що це реально. Тому що обсидіан можна знайти в кузні. Це буде нелегко, але прийдеться знайти. Тому погнали в подорож. Так, і ось наше перше селище. Тепер треба надіятися, що тут буде кузня. А в кузні буде обсидіан. Далі я пропустив ніч.
І почав добувати дуже багато снопів сіна. Сіна було дуже багато. Вийшло добути сорок снопів. Далі я на всю пшеницю скрафтив хліба. Цього хліба мені стане до кінця виживання. Далі я пішов шукати кузню. На жаль, але кузні я тут не знайшов. Тому я побіг шукати наступне селище. Пробігши досить багато блоків, я знайшов ще одне селище. І вже в ній була кузня, лишилося тільки надіятися, що там буде обсидіан. І так, тут було аж шість обсидіану. Більше обсидіану я шукати не буду. Ви спитаєте чому? Тому що з шести блоків я вже можу побудувати портал. Зараз я вам покажу як. Далі я поплив в океан. І вже в океані я знайшов обсидіан з лавою. Далі я скрафтив факел, поставив його і почав рукою ламати обсидіан. Це було дуже довго. Ось я зараз вам показую, як я його ламав. Далі я накопав багато піска, щоб закрити воду. Далі я поставив своїх шість блоків обсидіану, щоб зробити форму порталу. І ось у нас вже є готовий портал. Але тепер нам потрібно його запалити. Але як же нам його запалити, якщо ми не можемо використовувати зажигалку? Далі я зламав блок обсидіана, щоб знайти лаву. Далі я поставлю доски, які в мене є, і лава має підпалити цю доску і підпалиться сам портал. Через деякий час в мене вийшло його запалити, і я відправився в пекло. Появився я в пеклі, зразу записав координати порталу, щоб не загубити, і побіг шукати фортецю. Але по дорозі я знайшов багряний біом. Хто не знає, в цьому біомі дуже багато ендерменів. Тому я вирішив тут пофармити ендер очі. Значить, зміг я нафармити чотирнадцять ендер очів і далі вирушив на пошуки фортеці. Знайшов я фортецю і почав фармити блейзів.
Нафармив я сім палок Блейза і почав вертатися назад. Знайшов я портал і зайшов в нього. Скрафтив очі Енду. Далі я кинув перше око Енду. І я поплив в тому напрямку, куди показало око. Далі я знайшов селище, добув трохи дерева, скрафтив верстак і вирішив скрафтити стріли. Вийшов скрафтити шістнадцять стріл. Далі я скрафтив лук і побіг далі шукати фортецю. Тут я біжу, кидаю око і воно летить вниз. Це означає, що піді мною є фортеця. Далі єдиний спосіб мені зараз спуститися — це копати рукою. Це буде дуже довго. Зараз ви можете подивитися таймлапс, як я це копав. Далі я зміг попасти в цю фортецю і пішов шукати кімнату з порталом. А ось і вона. Вставив всі очі. Ну що, погнали?
Як ви бачите, пройти Minecraft без інструментів можливо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Та дякую за перегляд. З вами був Konzay. Всім пока!